А в Україні продовжуються дискусії довкола нової конституційної реформи. Представники БЮТу заявляють, що зміни до Конституції можуть бути ухвалені вже до кінця цієї парламентської сесії. Натомість нашоукраїнці кажуть, що такі плани несуть загрозу всій країні. Ми запросили до студії одного з розробників основного закону України, суддю американського федерального суду претензій Богдана Футея. Дякую, пане Богдане, за те, що ви знайшли для нас сьогодні час. Отже, в Україні знову міняють Конституцію. І наскільки, на вашу думку, проблема зміни Конституції є нагальною сьогодні на фоні усіх інших проблем, які є в Україні?
А, ну, треба це питання розглянути, і його треба швидко розглянути. Чи вона і найбільш нагальна справа для України, то є питання, що в тім всім. Ви знаєте, що справа виборів, які були сфальсифіковані дві тисячі четвертого року, була полагоджена політичною реформою і прийняти змін до Конституції. Вона не була обдумана і вона створила всю проблему, що тепер є. Зокрема, якщо відноситься до е, від, е, влади між президентом і прем'єр-міністром. Це не є чітко, розподіл влади не є чітко, і це мусить бути е, відповідно полагоджено.
Розподілу влади.
Чи це буде зміною Конституції, чи в якийсь інакший спосіб, але воно мусить бути полагоджено, бо е, е, конституційна криза і правовий хаос буде існувати, якщо це не буде е, полагоджено. Ще більше е, справа затягнулася, тому що Верховна Рада у дві тисячі шостому році зараз після виборів прийняла закон, де заборонили Конституційному судові розглядати питання політреформи.
Розглядати.
Це, очевидно, є неконституційно, неправильно, а Конституційний суд ще дотепер не зміг розглянути це питання, так що все висить в повітрі.
Виглядає, що все ж таки, якщо говорити про конкретно про цю конституційну реформу і ці, те, чого хочуть політичні сили, виглядає, що президентська адміністрація домагається посилення ролі президента у той час, як прем'єр-міністр Юлія Тимошенко вже і на міжнародному рівні сказала, що, можливо, вже до осені в Україні буде парламентська республіка. Ем, наскільки реалістичними є такі перспективи при таких протилежних позиціях, е, мається на увазі все-таки внесення змін до Конституції?
Ну, бачите, Конституційний суд рішив у, у вісімнадцятого квітня в Україні, що зміни, які будуть вноситися, мусять перше йти до Верховної Ради, щоб Верховна Рада це розглядала.
Mm.
Я думаю, що радники президента і радники прем'єр-міністра повинні застановитися ті поради, які вони їм дають, щоб ці поради дійсно були згідно з вимогами теперішнього основного закону, а не собі щось говорити таке, що може бути чи як може бути. Президент Ющенко мав нагоду уневажнити політреформу ще тоді, п'ятого жовтня дві тисячі п'ятого року, коли Конституційний суд вже тоді рішив, що будь-яка зміна конституційного ладу А це і політична реформа міняє від президентської республіки на парламентську республіку. До всіх тих змін, що вимагає Конституція, має бути ще референдум. Mm-hmm. Референдум тоді не було, і президент міг цілком легко уневажнити цю політреформу з, один чи, з одних чи інших причин це не було зроблено. Тоді також не було ще навіть Конституційного суду, не було кворум в Конституційному суді. Тепер одна сторона і друга можуть говорити дуже багато, але все, що вони мусять зробити, це буде згідно з основним законом і згідно з теперішньою Конституцією.
У нас залишилася буквально одна хвилина. Є непростим питання також, тобто ви сказали трошки про процес змін до Конституції. Яка все ж таки форма правління, як на вас, ефективніша в Україні? Наскільки є принциповим це питання для налагодження порядку в країні? Президентська це форма правління чи парламентська?
Ну, тут можливий би був, наприклад, консультативний референдум, що народ би волів одне чи друге, а тоді треба, щоб парламент це змінив. Ви знаєте, Україна, на мою думку, все ж таки привикла до, до гетьмана, до такого, що провадить державою. І це є, наприклад, спосіб е, е, влади у Франції. Франція є після п'ятдесят восьмого року, очевидно, республіка, П'ята республіка, яка має президентську систему, і всі задоволені. В других державах Європи це є парламентська система. Це мусить народ України рішати сам. Ми їм не можемо говорити, ми можемо тільки пропонувати. Залежить від самих українців.
Окей, дуже дякую, пане Богдане. І нагадаю, що гостем нашої студії був суддя Американського федерального суду Bohdan Футей.